Всім привіт! З вами сімейний лікар. І сьогодні ми обговоримо три лікувальні рекомендації для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Отже, перша рекомендація звучить так. Медикаментозна терапія показана пацієнтам в тому випадку, коли пацієнт не модифікує свій спосіб життя. Модифікація способу життя полягає в тому, щоб знижувати масу тіла за рахунок дотримання дієти та створення дефіциту калорій в організмі і систематичні заняття фізичною активністю, що в комплексі повинно забезпечувати адекватний глікемічний контроль. Якщо модифікація способу життя не забезпечує адекватні цифри рівня цукру в крові, то медикаментозна терапія є обов'язковою. Друга рекомендація звучить наступно. Розпочинати медикаментозне лікування цукрового діабету другого типу для більшості пацієнтів рекомендовано з призначення монотерапії таким препаратом, як метформін. Тільки при умові непереносимості даного препарату чи появі виражених побічних дій на даний препарат лікар може розглянути варіант чи зменшення дози метформіну, чи призначення пролонгованої форми даного препарату для нівелювання негативних наслідків прийому метформіну, чи відміни препарату та призначення ліків з іншої групи – цукрознижувальних лікарських засобів. Отже, метформін – це препарат першого вибору для лікування цукрового діабету другого типу. Третя рекомендація. При збереженні гіперглікемії на фоні монотерапії метформіном та модифікації способу життя пацієнту рекомендовано другий протидіабетичний препарат до попереднього лікування. При цьому зауважимо, що метформін відміняти не потрібно. До таких допоміжних препаратів відносять групу похідних сульфанілсечовини, і яскравим представником даної групи є гліклазид. Ще одним непоганим вибором для поєднання терапії з метформіном є інгібітори натрійзалежного котранспортера глюкози другого типу. І представником даного класу лікарських засобів є дапагліфлозин чи емпагліфлозин. Рекомендації отримали, тому будьте здорові, бережіть себе і пам'ятайте, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.